Всім привіт! В сьогоднішньому відео поговоримо з вами про дуже крутий та перспективний проект, який називається Hyperlane. Поїхали! Hyperlane – це дуже крута кросчейн технологія, це своєрідний міст. Дуже багато зараз є слухів навколо даного проекту, є дуже багато хайпу навколо цього проекту, адже всі так ретрохантери, які полюють на дропи від різноманітних проектів, так активно використовують зараз такий продукт, як Hyperlane. Дуже багато є зараз активностей в цьому проекті. Можна використовувати, юзати даний міст, можна здобувати ролі в Discord, що для мене є так найбільш цікавим. Проект заінвестовано близько 18,5 доларів інвестицій. Дуже круті фонди заінвестували в даний проект. Хочу нагадати, що так, фонди не будуть даремно інвестувати таку суму грошей в якусь там просту технологію, яка не буде мати використання в майбутньому. Тобто Hyperlane є вже зараз корисним для спільноти, загалом криптоспільноти. Є, ну, загалом це цілий ряд таких факторів, які нас схиляють до того, що даний проект є дійсно вартий вашої уваги. Отож, підписуємося на всі соціальні мережі даного проекту, активно підтримуємо даний проект, стараємося взяти участь в усіх активностях, які пропонує даний проект, і очікуємо на TGE від Hyperlane. Отож, всім дякую за перегляд і до зустрічі!